Вітаю! Чим ближче вибори, тим <laughs> зубатіші українці. І тим сміливіші журналісти. Ну, а що журналісту боятися? Якщо є редакційна політика, якщо є, ну, відповідний дозвіл, то журналісти просто працюють по персоналіям, по подіям. Журналісти можуть виконувати свою роботу якісно, якщо на це є воля і бажання. І ось журналісти одного з каналів проаналізували, як змінювалась риторика, як ви думаєте, кого? Можливо, Порошенка, можливо, Тимошенко, можливо, ще кого-небудь. Ні-ні-ні. Як змінювалась риторика Зеленського від 2019 року до сьогодні? І ось журналісти приходять до таких неочікуваних висновків. Виявляється, що від обіцянок швидкого миру до закликів про перемогу і жорстких ультиматумів Росії. Журналісти за допомогою штучного інтелекту проаналізували ключові заяви президента за 6 років від ілюзій переговорів до реалістичного бачення війни та післявоєнної безпеки. Ну, говорити про Зеленського жорстко поки не можна, хоча ви побачите, що буде творитися, коли він вже не буде президентом, чи програє вибори, чи не піде на вибори. Ви побачите, що буде. На другий день, як Володимир Зеленський вийде з свого кабінету, на другий день, як Андрій Борисович Єрмак втратить владу свою, на другий день їх змішають з лайном. Просто всі будуть це робити. Це буде мейнстрімом. Ну, ви побачите, і Володимир Зеленський це точно знає, насправді. Але поки що все обережно, знаєте, от від обіцянок швидкого миру, від ілюзій переговорів. Тобто, ви подивіться, яка обережна критика. Тобто, фактично таким чином журналісти натякають, що Володимир Зеленський у 2019 році був наївним чукотським хлопцем, який вірив у те, що з Путіним можна домовитись, який вірив у швидкі переговори. Пам'ятаєте, давайте списки складемо, що, кому, сядемо, хлопці, домовимось, вам це, нам ось це. Пам'ятаєте? Зараз в інтернеті згадують, показують карту поділу України, відчуження територій, і наводять цей ролик, що якраз із інтерв'ю з Гордоном, що ну ось це власне ж те, що ви казали, ось карта, ось те, що вони хочуть, те, що ми хочемо, ось списки, ось карта, от <laughs> поділ територіями. А що ти тут зробиш? Було таке? Було. І от журналісти обережно так, знаєте, от Володимир Зеленський там мав ілюзії там і так далі, до реалістичного бачення війни та післявоєнної безпеки. Тобто виходить так, що, ну, судячи з таких подач, виходить, що ми з вами, ну, нічим не краще. Тобто ми з вами в 2019 році, попри те, що 2014-го були страшні події, 2015-го були страшні події, 2016-го були страшні події, і в 2014, 15, 16 була мобілізація, причому загальна, зверніть увагу, правда, тоді кордони не були закритими. Була мобілізація, гинули хлопці, реально дівчата. Попри все це, ми до 2019 року, дійшовши, ми мали ілюзії, виявляється, відносно миру. І ми повірили хлопцю, який сказав, що мир досяжний і можна його легко отримати. Ну, легко, не легко, але шляхом переговорів. Було таке? Було таке. А чому ми такі були? Чому ми такі наївні? Я ще раз повторюю, ми ж вже все встигли пережити. І Іловайський котел, і АТО, і ООС, все це було насправді. І дуже страшно. Якщо хтось забув ті періоди тих років, то я можу нагадати, ви можете в інтернеті все це побачити. Інтернет все пам'ятає, бо тоді вже інтернет був. І тут відповідь дуже проста. Справа в тому, що в 2019 і в 2018 році вже було так зване умовне перемир'я. Ну, по-перше, ніхто наші міста не обстрілював. Київ не мав жодної тривоги. Ну, якщо я не помиляюсь, Київ не мав жодної тривоги до 24.02.2022 року. Ми не знали, що таке тривоги, ми не знали, що таке обстріли. Ми цього просто не розуміли. І коли почали обстрілювати Київ, то жителі прифронтових міст на Донбасі і так далі, то вони казали, вони писали тоді: ну, подивіться, що це таке, тепер ви в цьому живете. І от ми з вами за рахунок більш-менш спокійного 17-го, 18-го, 19-го року ми з вами повірили в те, що війна може бути легко завершеною, що війна потребує якихось там легких прямих переговорів. А потім що? А потім виявилося, що все це знову черговий фейк, який мав причиною те, що ми з вами просто розслабились. Ми не відчували небезпеки. І тому ми швидко і легко повірили хлопцю, який молодий, активний, творчий, з такою критикою влади, з критикою нищівною всіх, і Кучми, і Тимошенко, і Порошенка, і Януковича, і Трампа, і Байдена, і Петра Олексійовича Порошенка. Всіх абсолютно ж критикували і стібали. Ми то думали, що ці хлопці все розуміють. Ми то думали, що вони знають, що потрібно робити. А тепер ось така, знаєте, така публікація від швидкого миру, від ілюзій переговорів до реалістичного бачення війни та післявоєнної безпеки. Але маю сказати, що тут, я не знаю, хто там винний із персоналіїв, але очевидно, що винні ми з вами. Ми не хочемо читати, ми не хочемо думати, ми не хочемо аналізувати. Нам не потрібні аргументи, нам просто потрібні кричалки, нам потрібні слова. Нам дай картонку, напиши на ній якусь тезу, і ми вже будемо пригати, ми вже будемо скакати, ми вже будемо намагатися десь виступити і так далі. Винні ми. Часто, часто саме ми винні в тому, що ми маємо ілюзії, ми маємо фантазії. І навіть тоді, коли нам кажуть правду, ми намагаємося від неї закритися, ми намагаємося її заперечити, ми намагаємося зробити все, щоб жодним чином не прийняти її, якою вона є. Ми хочемо жити в світі, де є рожеві поні, в світі, де в нас все добре, в світі, де нас прийняли до Європейського Союзу, де немає кордонів, де немає війни, де є блаженство, де держава щедро ділиться з громадянами безумовним доходом, де вас поважають, де вам дають гарну освіту, де ви не порушуєте закони, де ви не намагаєтесь обманути вашого сусіда, де ви не намагаєтесь влізти на його паркінг, де ви щирі, відверті і готові допомогти всім і вся. Так ви живете? Я думаю, що ні. Більшість із нас живе просто звичайним оцим складним життям, яке стає складним, тому що ми маємо спочатку ілюзії, потім вони розбиваються, потім ми обозляємось, ми стаємо жорсткими, жорстокими, але винні в цьому тільки ми. Але бажання звинуватити когось одного, воно невблаганне, знаєте, знайшли винного, навішали на нього всю вину, перелили на нього всю ненависть через наш страх і все. І проголосуємо за нового месію, да? Який знову пообіцяє нам казку, а ми потім скажемо, це ж він пообіцяв, а ми тут до чого? Ні, друзі, ми такі ж самі винні.